Нині в Стразбурзі проходить 46-та сесія Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи. Ключове завдання, над яким працює українська делегація, до складу якої входить Балтський міський голова Сергій Мазур, це розповісти усій Європі про війну Росії проти України, про ситуацію з обстрілами Одеси, Києва, Харкова та інших міст, про викрадення і вивезення на чужину українських дітей, про надважливу і термінову підтримку наших солдат зброєю тощо. Тож зараз пряме включення. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, про свою роботу на сесії Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи цього разу саме. Які виклики і завдання стоять особисто перед вами та всією делегацією? Що нового?
Вітаю всіх. Ця сесія достатньо така важлива та потужна для нас з точки зору різних аспектів. Розпочалася робота делегації зустрічі з постійному представництві, з головою нашого представництва, де були озвучені основні напрямки, аспекти, на що сьогодні потрібно приділити основну увагу під час роботи політичних груп і, саме головне, під час роботи вже пленарного засідання. Із основного і, на мій погляд, із важливого для нас чергова практична на кожному кроці демонстрація підтримки України з гімну Європейського Союзу, гімн України. Головуючий президент дав можливість всім і виступив з ініціативою шанувати загиблих у нас в Україні хвилиною мовчання. І далі великий блок питань був пов'язаний із війною Російської Федерації у нас в Україні. Всі наші колеги, співдоповідачі, де під час виступів акцентувалася увага в практичних дискусіях з підтвердженням фото, звіту, матеріалами із включенням міських голів з різних регіонів України для того, аби практично продемонструвати тут, в залі Європейського парламенту, сьогоднішній стан війни, сьогоднішнє жахіття, яке переживає український народ, проблеми і як ми з цим боремося. Я в своєму виступі акцентував увагу на питаннях, як війна торкнулася наших дітей і що сьогодні відбувається в системі освіти, як сьогодні наші діти навчаються, як народжуються, як живуть, як помирають від російських ракет. Чергово акцентували увагу, що таке Росія країна-терорист, що таке їхня імперська політика, і як нам потрібно всім разом згуртуватися і бути об'єднаними. Досить приємно відзначити те, що саме на цій сесії більшість, по-перше, та декларація, яка була прийнята, це такий основний документ, яка була прийнята, 118 голосів за, 4 утрималося, чітко свідчить про продовження підтримки в різних напрямках. Я там на сторінці Фейсбуці про це писав. Питання, пов'язані із євроінтеграцією України, якщо такі глобальні питання із допомогою та відновленням, питання, пов'язані з допомогою дітям, з поверненням наших, які Росія викрала. Поруч з цим важливим напрямком було те, що багато наших колег, виступаючих, все більше переходили до питання від дискусій та практичних декларацій, за що ми всім дякуємо, основного питання – посилення і допомога Україні і звернення до їхніх національних урядів, тому що Україні потрібна зброя, засоби протиповітряної оборони і все, що забезпечить та буде допомагати підтримувати нашу армію та обороноздатність країни. Саме це основні меседжі, основні аспекти, на яких ми спілкуємося і в кулуарах, і під час засідання груп, і на різних майданчиках, які тут в Конгресі Ради Європи маємо можливість доносити до представників різних національних делегацій країн-членів Ради Європи. Саме зброя, саме деокупація територій, саме перемога – це є фундамент, це є основна ціль, це є основне бажання всіх нас. І ми доносимо цю позицію, практично показуємо жахіття війни, тому що особисте спілкування відіграє важливу роль. Окремий напрямок роботи озвучується на Конгресі – це міжмуніципальне співробітництво, це розширення між громадами України та громадами країн Європейського Союзу, особливо західними країнами, тому що та допомога, яку ми отримаємо і отримували, ми однозначно за це дякуємо. Фронт між імперією зла і демократичним, стабільним європейським суспільством. І саме тут, у нас, на нашій землі, триває війна. І допомога – це в першу чергу інвестиція в спокій, в стабільність країн Європейського Союзу. І досить приємно відзначити, що багато ті, з ким я спілкуюся, з ким спілкуються члени нашої української делегації, це розуміють.
Так, пане Сергію, ви також мали можливість виступити перед Конгресом. Ваш виступ був дуже таким потужним. Зокрема, ви зазначили, що майже 20 тисяч дітей було депортовано та вивезено на чужу територію. Які відгуки, яка реакція була членів Конгресу, як вони відгукуються, що вони говорять? Чи донесли ви ось цей основний свій посил?
Питання, які я щойно озвучив, так, тезісно, вони розписані достатньо потужно в декларації, яка була прийнята вчора на засіданні Конгресу, в тому числі і питання відносно українських дітей, повернення і посилення політики відносно санкцій до країни-терориста, посилення спільної узгодженої позиції країн Європейського Союзу та наших партнерів відносно допомоги нашому уряду, допомоги всім нам в поверненні дітей, які Росія викрала різними формами та методами, де вони сьогодні перебувають на території Росії. Це питання об'єднаності Європи у напрямку психологічної допомоги, питання ментального здоров'я, психологічного здоров'я та фізіологічної реабілітації наших дітей, психологічної реабілітації наших дітей, тому що, ну, багато хто в цьому напрямку працює, але для того обсягу горя, яке ми маємо в Україні, нам здається, що цього недостатньо. Тому під час дебат питання українських дітей як завтрашнього майбутнього нашої країни, вже практичної політики, яка повинна реалізовуватися в те, щоб ці діти були вдома з їхніми родинами, з їхніми батьками, з тої країні, де вони народжені, тому що вони є українцями.
Так, звісно, ви також піднімали ще дуже багато інших складних питань. І скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи ця сесія, вона є вдалою для української делегації? Як ви оцінюєте її можливості?
Кожен із нас прикладає своїх зусиль на різних дипломатичних майданчиках для того, аби єдність та згуртованість курсу України, для того, аби проблеми, які ставить перед українським суспільством, перед нашими партнерами наш президент, наш уряд, наш парламент, ми кожен на своєму рівні в спільній узгодженій позиції доносили на різних майданчиках до наших європейських партнерів та партнерів інших країн. Про результати ми будемо говорити згодом, тому що, по-перше, їх багато вже є, а по-друге, саме головне, на чому ми тут акцентуємо увагу, не повинен знижуватися градус довіри до України, до українського суспільства, до наших проблем і саме головне до наших Збройних сил України. І на кожному під цих напрямків дискусій, прийнятих рішеннях, деклараціях і всіх інших, скажімо, таких юридичних аспектів ми сподіваємося, що це буде знаходити ту або іншу інтерпретацію через реалізацію уже на території нашої країни. А про результати будемо бачити.
З ким вдалося вам поспілкуватися? Можливо, якісь є взаємні партнерські взаємини, спілкування, співпраця?
Ми ведемо сьогодні, завтра буде вестися окремий блок переговорів, тому що це, ну, такий новий тренд, який сьогодні тут звучить, новий, ну не новий, скажімо так, посилення старих позицій пов'язано з тим, щоб посилювати муніципальне співробітництво, де представники ряду сьогодні ми вели перемовини з німецькими муніципалітетами, з французькими, італійськими, тому що країни, які найбільш наближені до нашого кордону, країни Балтії, Польща, Румунія, Болгарія, тут більш-менш зрозуміла система партнерства років відкладалася. З платформи City for City через національні асоціації, через наші українські асоціації органів місцевого самоврядування різні тири. Ми також, практично спілкуючись тут з нашими колегами, акцентуємо увагу на посиленні прямого співробітництва. Ми маємо деякі позитивні напрацювання, в тому числі, я вважаю, гарні напрацювання для Балтської громади, але на все це потрібен час і пройти ряд бюрократичних процедур. Я сподіваюся, що в цьому році ми зможемо отримати нових партнерів в країнах Західної Європи для того, аби посилити нашу міську інфраструктуру, сільську, для того, аби реалізувати саме завдяки їхньої політики і підтримки ряд тих процесів, які ми у себе ну, не можемо зараз робити. Ну, по-перше, в силу обмеженого фінансового ресурсу, інша складова – це питання програм, проєктів, які сьогодні не фінансуються, тому що це є не пріоритет. Саме завдячуючи донорам, завдячуючи донорській підтримці і пошуку нових партнерів, ми можемо реалізовувати спільні проекти, які покращать ситуацію в різних галузях. У нас це пріоритет освіта, охорона здоров'я, культура, спорт, ну і також, як я вже говорив, там міська та сільська інфраструктура.
Дуже вам дякуємо, пане Сергію, що знайшли таку можливість вийти до нас на пряме включення. Бажаємо успіхів вам особисто та всій українській делегації в такому складному, але важливому питанні донесення Європі і світу про ті жахіття, про ті звірства, які робить і чинить Російська Федерація на українській території. Правда, дійсно, вона колись переможе, ми в це віримо. Слава Україні, слава Збройним силам України! Все буде гаразд.
Дякую.